Після окупації лівого берега Нововоронцовщина перебрала на себе такий титул кавунової столиці Херсонщини. Але цього року через погодні умови кавунів тут майже немає. Хоча фермери кажуть, що кавун ще буде. Десь в вересні буде багарний, неполивний, справжній степовий кавун. Ми познайомилися з Василем Грициком, фермером з Гаврилівки. У рідному селі в нього було своє велике господарство та, на жаль, постраждало внаслідок російської окупації. Зараз Гаврилівка щодня потерпає від ворожих обстрілів, тому Василь перебрався до Нововоронцовки. Знайшов занедбане господарство, відбудував і тепер вирощує врожай тут.
Тут стояв ліс. От містами взагалі було, там далі, якщо буде видно, там ще акація подбивала, не повністю викорчували. Тут, ну, тут реально було, тут була цілина, було поле, були кущі, дерева, це все було викорчувано, роздісковано, розпахано, і в цьому році вже такий результат отримали. Ще
За, за час війни воно заросло чи раніше?
Ні, воно заросло ще раніше. Тут до війни, я не знаю скільки годів, може три-п'ять до війни, тут був сад. Але потім його забросили, він тут так ріс, то як кущі бур'яни. І все, а ми, виходить, в двадцять третьому році тут були, в двадцять другому були прильоти, воно горіло, росло, горіло, то бур'яни все. А потім, як ми сюди взяли в оренду його, ми тут розкорчували, роздіскували, розпахали, і це перший рік, так сказати, тут окультурена земля.
Перший врожай вже є, але невтішний, як і на всій Херсонщині, теж постраждав від погодних умов і нестачі робочих рук. Чимало плодів знищені посухою й сонячними променями.
Немає змоги зробити кавуни такі, як мають бути. Погода не дозволяє. Він пережив три заморозка, а найбільший заморозок був мінус, мінус сім градусів. І після того, що, що він пережив, я не знаю. <clears throat> Хімія дорога, світло дорого, води мало. Ну, коротше, маємо те, що маємо. Він має бути ось, ось таких розмірів увесь. Їх должно бути по два, по три кавуна на одній рослині. А його є по одному, і то не всюди він такий. Якось так. Ну нічого, не втрачаємо надії, працюємо далі. Зараз ми перебираємо кавун, садимо огірочок на консервацію і буряк на зиму, солодкий червоний.
Що ціна буде у кавуна цього року?
Та ціна кавуна цього року, ну, на даний момент дванадцять гривень з поля. Ну, але якщо порахувати на нього всі вкладення, і зараз же ж іде кавун, то який, ну, термосний вже закінчився, іде кавун, який пленочний, який з розсади. В теплиці топити треба було, це затрати на паливні матеріали, на дрова і на все остальне. Ну, його собівартість десь, мабуть, порядка, не знаю, ще не рахували, ну, порядка, мені кажеться, п'яти-семи гривень тільки собівартість його. Це ж не багарний кавун, який, ну, посіяли, закультивували і просапали. Все, ви його прибираєте. Ну, там раз-два обробили від Шкідників там, від хвороб і, і все. Несли якусь підкормку. А тут аж, ну тут тільки затрата на людей, на, на працю. А зараз же ж, по-перше, що людей немає. По-друге, що стоїмость, ну у нас от стоїмость часу сто плюс гривень за час. Ну, будь ласка. І треба ж знайти ще, ну як сказати, не криворуких людей, а таких, щоб, щоб знали, як це робиться, і правильно то зробили. Тому що якщо вони його неправильно посадили, то це вже все, вже з рослини нічого не буде. А нічого не буде з рослини, то нічого не заробить фермер. І нічого не поїде до покупців на прилавки. В цьому році цей кавун такий мілкий ніхто не хоче брати, тому що ціна на нього непонятна яка. Так що йде він весь на, на корм коровам, свинкам і всім іншим.
Це через що?
Ну, сонце, бачите, як його спалило. Вийшло перше сонце, він жовтим боком став і, і все, і він вже не, не товарний.
Поряд із кавунами ростуть і дині. Зі спекою на них з'явилися і хвороби. Та аграрії все обробили і вже починають збирати перші плоди. Особливий момент – перевірка врожаю на смакові якості. Тож Василь запропонував нам разом скуштувати перші дині в цьому році.
Зараз виберемо диньку стиглу і проведемо дегустацію першої дині з цього, так сказати, поля. Ось що, дивіться, яка краса уже у нас є.
Прям як на картинку.
Як на картинці. Були огірочки вже обрали. Ну, далі можете бачити, чи ростуть огірки. Будемо садити помідор на осінній оберт. Ну так, чисто для себе, може для реалізації в місцевих магазинах. Трошки вийшов із столу. Перша нововоронцовська диня.
Не звучить.
Звучить.
Головне, щоб не звучало єдина.
Ну і перший кусь.
Та, аромат просто офігенний.
Як кажуть фермери, ранніх кавунів на Нововоронцовщині в цьому році не буде. Зато є перша нововоронцовська диня. Зараз спробуємо. Солодка, дуже смачна. Хоча врожай кавунів поки не такий, як хотілося, дрібні плоди все такі ж смачні, як і буває традиційно на Херсонщині. Перші з них вже поїхали на прилавки. За словами Василя, особливо успішні гібридні сорти.
Максимальний його розмір був сім кілограм, саме більше, який я знайшов був.
А цей?
Ну, тут кіла до трьох. Два, два з половиною. Ну, всередині він Він солодший за обичні рябі кавуни. Який би він не був, маленький чи великий, от він солодший. От реально він солодший. В цьому году ми зрівнювали чотири чи п'ять гібридів. Оцей був самий солодкий. Так само в минулому році він теж був самий солодкий.
Попри всі складнощі, Василь, як і більшість аграріїв, не втрачає оптимізму. Тож і ми віримо, що херсонський кавун цього року ще порадує. Не дивлячись на те, що кавун дрібний цього року на Воронцовщині, він солодкий, і фермери кажуть, що цього року кавун ще буде.